Низка посадовців, які у дві тисячі четвертому році були частиною сепаратистських рухів, зараз обіймають посади у владі, з'ясували «Схеми». Журналісти розшукали відповідні документи двадцятирічної давнини. Зокрема, керівник секретаріату Конституційного суду Віктор Бесчастний і член Національного олімпійського комітету України Олександр Зац погодили проведення референдуму щодо надання Донецькій області статусу республіки у складі федерації. Суддя Харківського окружного адмінсуду Владислав Єгупенко був у списках виконавчого комітету Харківської області, який має взяти владу від Києва. А депутат Київради Олександр Попов був спікером на з'їзді в Сєвєродонецьку, де закликали створити Південно-Східну республіку. Те, до чого причетні вищесказані особи, як зазначили в розслідуванні, називають репетицію початку вторгнення Росії до України дві тисячі чотирнадцятого року. Низка посадовців, причетних до сепаратистських рухів на сході України у дві тисячі четвертому році, досі працюють у держорганах.
Одним із тих, хто просував ідею проведення референдуму про створення Донецької республіки, Віктор Бесчастний. Ось його підпис під листом, у якому він просить тодішнього голову Донецької облради Бориса Колеснікова розглянути питання про референдум. На той час він голова комісії з питань законності та правопорядку Донецької облради. А це він же майже двадцять років по тому підносить мантію судді Конституційного суду. Нині він голова секретаріату цього суду.
Керівник секретаріату передає нагрудний знак судді Конституційного суду України Совгирі Ользі Володимирівні.
Секретаріат, який очолює Бесчастний, у Конституційному суді перевіряє усі звернення до суду і вирішує, виносити їх на розгляд чи ні. Саме Бесчастний у дві тисячі четвертому і обґрунтував для депутатів необхідність проведення цього антиконституційного референдуму. Бесчастний також погодив проєкт рішення про проведення референдуму. Зараз він все заперечує.
А яка у вас роль була щодо сепаратистського референдуму дві тисячі четвертого року в Донецьку?
Ніякої.
Ну, ви тоді були депутатом, депутатом Донецької обласної ради.
Ніякої не було. Я ж, я ж ну, був, ну, я не приймав ніякого участі.
Ну, ви там готували якісь документи про підготовку референдуму?
Як працівник. Ні. Ні.
Ви ж були головою комісії з, з етики.
Я ці, від всіх цих питань, від всіх відмовився, тому що я не приймав.
Тобто ви взагалі нічого не підписували?
Нічого не підписав.
Заперечив свою причетність керівник секретаріату Конституційного суду і під час другої спроби з ним зв'язатись телефоном. Попри це, його підпис під документами дві тисячі четвертого року та тепер вже у статусі керівника секретаріату Конституційного суду збігаються.
Разом із Бесчастним проект рішення про референдум погодив, зокрема, Олександр Зац.
Хочу пожелать всем спортивного долголетия, добра, счастья и удачи.
Сьогодні Зац – член Національного олімпійського комітету України. У ЗМІ повідомили, що у двадцять другому році вже під час повномасштабного вторгнення він виїхав як волонтер за кордон і не повернувся. Виступав на цьому з'їзді Олександр Попов, у той час мер Комсомольська на Полтавщині, нині це Горішні Плавні, а тепер депутат Київради. Під час з'їзду він привітав Януковича з перемогою і пообіцяв підтримку.
Ну, я точно можу сказати, що ніякого антидержавного підходу чи якісь бачення там щось проти України не було, навпаки, за розвиток України було.
А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви з'їзд у Сіверську-Донецьку дві тисячі четвертого року патріотичним?
Да ні, це антагонізм патріотичності. Коли ви підриваєте державу, то ви, власне, дієте проти своєї країни.
У дві тисячі четвертому році міліцією на Харківській південній залізниці керував Владислав Єгупенко. І коли депутати Харківщини перепідпорядковували міліцію, його прізвище з'явилося у складі виконавчого комітету, який мав перебрати усю повноту влади від Києва. Нині він суддя окружного адмінсуду Харкова. Ви брали участь на, на оцій надзвичайній сесії, коли перепідпорядковували міліцію?
Не, я не пам'ятаю. Я цього не пам'ятаю, зовсім нічого не пам'ятаю, чесно кажучи. Перепрошую.
Ви були за чи проти оцих рішень?
Звісно, проти.